О! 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 Закинуло! О боже, нарешті! Ви що? О! Ледве-ледве! Дякую, Epic Games, що не всралися цього разу. Це триндець хабз... Що, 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 це? Що це за звук? Це звук якоїсь помилки. Тільки не кажіть, що мене зараз поверне в лобі з помилкою. О, ну хух. Ні, вже invite party не приймається, бо, на жаль, мабуть, ви не зможете зайти. Хоча, хочете, спробуйте. Якщо ви раптом зможете зайти сюди, то дуже чудово. Так, що ми бачимо перед собою? Воу. Що, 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 що? Що ти робиш? Вкради! Вкради мене! Давай, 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 давай! Я буду першою! О, я перший! Пішла геть кастом. Ні, заберіть мене! Я не хочу жити в цій світі. Це вони просто граються з нами, от бидло. Га? Та давай вже забирай. Давай, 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 ти зможеш, ти зможеш. Чху. Приколюються вони тут. <laughs> Така смішна анімація, переверчує, перекручує, так смішно. Що, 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 що тепер? Що ти робиш? Е, пустіть. А як туди заліз карась? А, це сюжетний персонаж, мабуть. Ржуть, приколюються. Давайте вмикайте свої плазмомети. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якого біса кастомка мені в камеру залізла? Пішла геть. Ага, з розлому вилетіло людей.
Okay, Jones, this is the place.
Гаразд, Джонсі.
Oh, great. What do those two want?
На жаль, вибачте, але перекладати я не можу все.
The instability's getting worse, and that treehouse is not healthy.
Що це?
All right, time to seal the breach and trap Mister Demon in the spirit realm.
Your upgrades to the rift device better work.
It's never let me down.
All right, Jones, if you're gonna do something, do it now!
This will either fix everything or make it a whole lot worse.
Ти думаєш, це виправ... Якщо це виправить цю ситуацію, що? Якого біса взагалі? Що? До чого тут Сімпсони? Вони вплітають <laughs> Сімпсонів в цей сюжет.
See? Piece of cake.
А, він такий, ха-ха, бачила? Все гаразд. О-хо-хо-хо-хо! Ви що, не бачили, що там ен ел о? О! Вау, ну це дуже гарно.
Well, I made it worse. So, so much worse.
Вау. Ну так, повертається оцей кракен.
We can't let that demon take the island.
О, ні! <laughs> Взяло найближчих чотирьох гравців. А, сім псе?
King, have you ever seen such true, gushingly beautiful tentacles?
Канк, нам треба.
You are overcome by love, I see. Great demon, we will help you defeat the humans. Then we will marry you and bear you ten thousand squidlets. <laughs> Your feeble guns are useless against our battle domes.
Try this, you bug-eyed freak.
А!
Offensive?
Ні, ну це дуже гарно зробили вони, як ніби це серія Сімпсонів, але це Фортнайт, це, ну, дуже потужно.
Hope, look! The zero-point shard!
<laughs> Нічого собі він робить.
Get it before the demon destroys the island with its power!
На жаль, перекладати не можу, але можливо, можливо, потім перекладу.
Warning, the demon has flung us into an interreality wormhole. Recommend maximum terror.
Ah, ah, ah!
<laughs>
I can redirect the wormhole to send us safely home to Springfield. Stand back. Wormhole calibration is an incredibly delicate task.
Навіть голоси оригінальні тут.
Ah!
Е!
Recalibrate!
Досить мастурбувати цю
Recalibrate!
No!
штуку.
We have to go back to the island!
Springfield!
В Спрінгфілд, на острів, Спрінгфілд, острів, диви.
Island!
Springfield?
Типу, куди ми потрапимо? І знаєте що? Мабуть, ми потрапимо в щось середнє, так? А в Спрінгфілд?
Springfield?
А!
Island? Warning, multiple realities have merged in a cynical brand mashup.
Все, тепер тут буде Battle Royale.
Wow. Springfield.
Ди-ди-ди на Хоп, вона взагалі в шоці.
It's incredible. Now to conquer it. <laughs>
А! А! Боже! Ні, ну це було максимально неочікувано. The Fortnite. Пам-пам-пам-па-пам. Тут вже бігає. О, Барт в роботі, я щось таке чув. Ну це таке собі реалізація його. Дина це! Очманіти. Ага. О, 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 так, як це мило. Фу, Ліса теж в роботі. Привіт, Улі, як казав, каже Фландерс. Ага. Ні, ну це дуже круто. Це одне з найцікавішого у Фортнайті, яке я взагалі бачив. Щоб перетворити це в якийсь окремий світ. Ого! Ні, ну це круто вони придумали. Ага, бачимо дві машини, які, можливо, додадуть. А! Боже, тут стільки рофлів! Ди! А, тепер крутий якийсь трейлер, так? Карась новий, ага. Я чув таке, що банана нового додадуть. Що тут за пес? О, цей пес я бачу. Ага, ось банан. <laughs> У нього лице е- із Сімпсонів. Фландерс там є, значить, буде Фландерс. Я думаю, уся сім'я має бути. Бум. І ще музика реміксована така от, сучасна. Ні, ну це дуже круто. Бартнайт. Знаєте, треба Фартнайт.
Remote's probably out of batteries like an inconsiderate jerk.
Шо? Якого?
The radio is saying shard.
Гомере! Що ти там робиш?
Alien, uncontrollable, immensely powerful.
Може, такий голос у неї.
Hmm, something, something.
Гомере! О боже! Давай.
A lot of power, all right.
Ого! Заряд енергії. О, котик! О, бачили в роботичний.
Great.
Я думаю, що це буде новий теж звірок наш.
Hey, Homer, do the thing you never do at work. Focus.
Це дивно працює.
Now we're remoting.
Is that a shard?
Жирний диван?
What are you doing to my living room?
Making it better. Try the couch.
Я, я перекладу це, я вам обіцяю. Я зараз скажу це на потоці, я вам перекладу.
Mart, with this remote, I can turn all of Springfield into a paradise and the tire park.
Я в YouTube викладу потім це в перекладі українською. Обіцяю.
Save local journalism.
Все, я надихнувся.
Make something wonderful for all of us.
Зараз ми нічого не розуміємо, але згодом зрозуміємо.
Hmm?
Після того, як я прикладу. О, Гомера, ти зробив собі нове волосся.
I'll save this for later, baby.
Ні, це просто переніс мошонку за...
<laughs> Right now, I got a device I don't understand, a high School degree I barely earned and no sense of personal limits.
Ой, вибачте, за цей крінж.
I'm off to create Nirvana!
Я піш, піду створю справжню нірвану, щось таке сказав. Це ж магазин Луї, здається.
Oh, thanks, Homer.
Thank you, kind sir.
<laughs>
Chocolate syrup? A fireman's dream!
Pour me a frosty mug of sugar, dog.
Омо! О боже, це одне з тих місць, куди я хочу зайти.
Making a ton perfect is thirsty work.
Це повноцінна серія по Фортнайту, ну, Сімпсонів, це дуже круто.
Yeah, all right, all right. Off my own tab before say. On the house. I lost it, and now has a never-ending supply of toilet paper.
О, сльорп розливає, бачили сльорп? Що? Цікаво, що це за жарт про туалетний папір?
I got lots of great ideas. You ever look up at the sky and think, if the moon is made of cheese, why can't it be melted on giant nachos?
Don't get too showy, pal. Some out-of-town dung balls have been looking for you. They say that Shartamajig is dangerous.
Ah, don't let them know I'm here!
Вони шукають.
Yeah, don't worry. I kept them busy with one of your little, uh...
<laughs> Боже, в стиль в Гомера тепер, у, як у персонажа скіна буде тепер такий.
Hey, these snacks you gave us are moving.
Що?
Yeah, they're self-feeding pretzels, huh?
Чого вона рухається?
Open your mouth, they walk right in.
Я це перекладу. Мені дуже подобається Хоуп, вона така якась прикольна, мила тут. Ого, інтерфейс Фортнайту з'явився. Все, це кінець серії. Я це перекладу, я це перекладу, я це перекладу, я це перекладу. Все, старт, starting in, через п'ять годин стартує новий сезон. Отаке ми бачимо. Ух ти, якась сценка така. Цього я теж ніколи не бачив у Фортнайті. Отакий во! Що я вам скажу? Я вам скажу ось, ось цей мультфільм, ось цю ось коротку серію по Фортнайту я вже надихнувся перекласти. Тобто українською на канал е, наступне відео я викладу. А ще, до речі, в мене сьогодні буквально була прем'єра відео, дуже веселого е, відео, з якого починався мій канал. Точніше, рубрики, з якої починався мій канал. Подивіться і отримайте хороший настрій. І, можливо, трошечки зловите ностальгію по тому, що вже немає. Те, що ми вже відіграли. Ось. Я вже хочу перекласти. Треба знайти тепер все це матеріали, все це зробити. У-у-у. Це буде новий досвід, але, але що ж. Так, а вам, сподіваюсь, було приємно провести тут також час. Це було дещо особливе, хоч ледве-ледве нас закинуло сюди, принаймні мене одного. А... Мені сподобалось, мені дуже сподобалась подія. Мені сподобався початок, мені все сподобалось. Подія десять з десяти. Е, але якщо по-моєму, то одинадцять з одинадцяти.
І... Але технічні проблеми на початку були дуже тупорилими. Ну, якось можна сказати, а, це як завжди у Фортнайті, але ж, знаєте, це не весело, коли кажуть е, такі речі, тому що так не має бути. І оці ось тупорилі технічні проблеми, що довелось перевстановлювати Фортнайт. Це так... Перевстановлювати? Я сказав перевстановлювати? Коротше так, все. На цьому вже все. Чекайте відео переклад українською на каналі. Я постараюся зробити якомога швидше. Я надихнувся, я спробую це зробити. І мирного вам неба. Добраніч, добрий день, в залежності від того, коли ви це дивитесь. І до зустрічі у нових і наступних потоках, тобто стрімах, тобто етерах, тобто трансляціях. Так, як я вже казав, ось запис зберіг. Сподіваюсь, він без проблем збережеться і все таке. Ось. І я це не просто перекладу. Ні, субтитрів я робити не буду. Я це озвучу. Ні, хоча, можливо, і субтитри зроблю для того, щоб просто можна було різним людям дивитися і все таке. Але коли є озвучування, то я не думаю, що потрібні будуть субтитри. Тобто це доведеться замінювати їх знизу ось тут, як я розумію. І все таке. Спробую це всіх персонажів, абсолютно все, що звучить. Я спочатку того, як ми ще на острові, перед тим, як оцей, як його там, спрут нас жре, б'є, оце з цього, як персонажі починають говорити, я буду і їх озвучувати. Подивимося, що з цього буде. Досвід я маю в озвучці насправді не вперше е, буду це робити, але такого рівня буде вперше. Тож, що ж, знову повторюсь про такі речі, як поставте вподобайку, напишіть коментар як підтримку, що ви про це думаєте, і можете написати, скільки з одинадцяти, від одного до одинадцяти, ви поставите цій події. І також бажаю мирного неба, і не забудьте подивитися останнє відео, а саме Fortnite Бува, четвертий випуск. Це дуже весело. І так само підтримайте те відео. Не скупіться і не будьте байдужими на свої реакції. Що ж, все. Бувайте. Був радий з деким поспілкуватись і з деким почутись, побачитись і все таке. Сподіваюсь, вам все теж сподобалось. Ух! На цьому все. Exit Fortnite. Exitus.